Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, середа. Поговоримо про сімейку Ар'євих, поговоримо про заяву Буданова, а також як зараз буде працювати київський громадський транспорт. Перш ніж почати, я хочу вас подякувати за ваші підписки, за те, що ви робите для, для каналу, також для мене, за те, що ви е, ділитеся, за те, що ви поширюєте. Це дуже важливо для мене, за ваші подобаєчки. Для мене і для каналу це дуже важливо. Я величезна вам подяка за це, друзі. І давайте про Ар'євих. Давайте про Ар'євих. Депутат, депутатці від Порошенка, яка представляє Київраду, Ярини Ар'євій вручена підозра за вчинення Д Т П з тяжкими наслідками у стані наркотичного сп'яніння. Слідство встановило, що, наблизившись до нерегульованого пішохідного переходу, Ярина не змогла оцінити зміну дорожньої обстановки, там був пішохідний переход, і скоїла наїзд на жінку-пішохода, заподіявши їй тяжкі тілесні ушкодження. Е, ну і ця ж Ярина, вона ж дочка е, Ар'єва, ви ж розумієте, хто, хто, хто такий Ар'єв, да? Це порошенковський фанат, порошенковський депутат в Верховній Раді. Ну і він мгновенно побіг, тоді це було двадцять сьомого листопада, і почав рішати, вирішувати, не знаю, підключався бос Порошенка чи не підключався, не знаю, що вона приймала, не знаємо ми, да, які вона наркотики приймала. Ну, але все як завжди, думали, що порішають, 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 але не так виявилось. Виявилось, що правоохоронці Правоохоронці виявились принциповими. Принциповими, друзі. І тепер будемо дивитися. Їй загрожує від трьох до восьми років. Зараз вона під домашнім арештом. От так от депутатка під домашнім арештом. Але вона щось каже, що вона виходила на акції там е- до Лаври, щось, а як вона виходила на акції до Лаври, коли вона, ну, щось там не зрозуміло. Ви ж знаєте, що перед цим був затриманий на кордоні, коли з Європи ввозив наркотики сам Ар'єв. Ви цього знаєте? Володимир Ар'єв ввозив наркотики з Європи, і він тоді сказав, це журналістське е, розслідування, я б хотів подивитися і хотів провести експеримент, як ну, спрацює таможня.
Такі якісь пояснення. Такі якісь пояснення, як і вона зараз пояснює, що тоді не було наркотичного сп'яніння, а зараз воно з'явилося, це, це каже Ярина. Ну, я б це повірив, якби це, знаєте, просту жіночку, да, просту якусь дівчину, яка їхала на Таврі або їхала там ще на якоїсь машинці на Ланосі, її би так зробили. Но Ар'євій так зробити не могли. Виходить, що там приховати не, не було вже чого, друзі. Ну, подивимося. Подивимося, чим це все закон... закінчиться, да? Подивимося. Подивимося. Підозра є. Друзі, величезна вам подяка за ваші донати. От хто донатить, хто допомагає, хто допомагає каналу, спонсори, величезна вам подяка. Всім, всім, всім велика подяка за те, що ви робите, за те, що ви прискорюєте нашу перемогу. Ми разом з вами працюємо. Подивіться зустріч з Петром Саламою в понеділок ввечері. Хто ще не бачив, там дуже цікава розмова. Хто бачив, всі пишуть і всі відгукуються. Ну, там, там про все, там про все є. Є. Так що йдіть, подивіться, друзі, якщо хтось хоче. Ну, заява Буданова. Що сказав Буданов? Багато мирних мешканців все ще перебувають під російською окупацією. І часу більше вже не можна втрачати. У нас вже є необхідний мінімум озброєнь. І він говорить, я можу лише сказати, що контраст, контрнаступ розпочнеться ближайшим часом. Нормально, нормально. А ви тепер думайте, росіяни, ближайшим часом це коли? Сьогодні вночі? Чи може вдень? А може через тиждень? А може через два тижні? Це також ближайший час. Буданов робить свою роботу і робить її класно. Він зараз поставив, от, ось дав інформаційний повід думати і, і не знати. Там Білгород, там уже біля Курську ходять наші, там біля Оріхова, там біля Херсону, там біля Сватова, там під Донецьком, там під Вугледаром. Думайте, думайте, і все у вас може вийти в мінусовому варіанті. В мінусовому варіанті, друзі. Ну, це дуже добре, це, це неймовірно.
Ну і про автотранспорт. У Києві, пам'ятаєте, ми, ми з вами піднімали питання, що і було, була постанова в Києві під час тривоги громадський транспорт повинен висадити всіх пасажирів, якщо починається тривога. Ми говорили, а як, де? А якщо це серед поля, да? А якщо це, ну, ну, ну зрозуміло, серед дороги зупинився, так от. Ще до двадцять другого травня, да, там двадцять першого, здається, була постанова, постанова Ради оборони міста Києва. З двадцять другого травня вже введена у разі повітряної тривоги комунальне підприємство «Київ Паста Транс» та приватні компанії, що надають послуги з перевезення пасажирів, мають робити зупинку біля найближчого укриття для населення. Тривога, а він їде до ближ... до найближчого укриття, розміщеного за маршрутом. Водій транспорту робитиме оголошення, друзі, щоб ви знали, про найближче укриття. Якщо цього нема, це неправильно працює транспорт. Вимагайте цього. І ці укриття можуть бути підземна станція метро, довести вас до метро, підземний переход, також можна до нього, укриття в будинках, да, в школах там найближчі. Так що е- нас почули, і не тільки нас, і інших почули. І це добре, коли влада чує своїх громадян. Контроль за зупинкою громадського транспорту біля найближчого укриття забезпечуватиме управління патрульної поліції в місті Києві. Я вважаю, що так буде і в інших містах України. Друзі, сьогодні ввечері стрім, зустріч в прямому ефірі, поспілкуємося, поговоримо. Приходьте, запрошуйте своїх рідних, запрошуйте родини, запрошуйте друзів. Будемо розмовляти. Чим більше нас, тим цікавіше. І ще раз вам величезна подяка за вашу підтримку і каналу, і воїнів. До вечора. Україна переможе.